Ну, ми продовжуємо наш телемарафон, і зараз з нами на зв'язку наша гостя. Це Ірина Северин, майстриня сіноплетіння і сіномотання. Вітаю вас, пані Ірина. Ми раді, що ви до нас знову доєдналися, і ми зможемо продовжити нашу розмову, яку розпочали ще в четвер.
Вітаю всіх вас. Дай Боже всім здоров'я.
Дивіться, ми з вами говорили про технології, як це робиться, що складніше, що простіше. Ми говорили про майстер-класи, які ви проводите з дітьми, як ви навчаєте дітей. І ми не встигли у вас запитати, а дорослі ходять на майстер-класи? Чи влаштовуєте ви це серед них? І як взагалі популярність такого виду мистецтва серед людей більш старшого віку?
Так, я влаштовую для дорослих, є в мене такий досвід. І для пенсіонерів, переселенців, жіночок робила майстер-клас, і для наших військових, і для дорослих. І я скажу так, дорослі відносяться до цього навіть відповідальніше. Ну, як ми, знаєте, у нас досвід є, ми так, але ж коли починають це творити, вони перетворюються, я вам скажу, на дітей. І дуже радіють уже тому виробу, уже кінечному результату.
А ви не думали якісь проводити майстер-класи онлайн, можливо? Можливо, ви проводили такі майстер-класи і робити їх на постійній основі?
Да, є таке в мене, як у планах, да, але є один момент, коли в минулому році жіночка, яка виїхала, молода жінка, яка виїхала за кордон через війну зі своєю дитиною, і вона, коли побачила мої вироби наших дітей, вона дуже захотіла створити там, я вже не пам'ятаю, куди це вона виїхала, зробити сама, вона теж захотіла сову. То я їй записала відеоурок, дуже це так, ну, подробно розписала, як воно що робить. І вона вже там у людей жила в селі, в них є там своє сіно, і вона створила вже свою сову, але трішки там крила поміняла, не так, як я робила. От, і вона каже, це, а я говорю, це завжди я відношусь до цього дуже гарно, тому що це людина, як вона бачить, як лежить душа, як їй хочеться, ось так вона і створює свій виріб.
Слухайте, ну ви можете реально на YouTube викладати уроки для навчання і стати суперпопулярним блогером до всього того, що ви і так популярна людина, ще й блогером стати. Тому що, ну, дійсно хочеться інколи щось таке зробити, але де ми все шукаємо? Заходимо в YouTube, прописуємо зробити своїми руками те-та, те-та.
Да.
Тому, будь ласка, займайтеся, у вас 100% вже два постійні глядачі буде, 100%. А ми знаєте, що ще знаємо? Що ваші роботи були у самому Парижі. Розкажіть про це, будь ласка.
Так.
Ну, це не моя тільки робота, да? Це спільна робота із Іриною, я вже й забула її прізвище, і вона дизайнерка із Білої Церкви. І ми з нею створили, я робила тільки елементи цього виробу, а вона вже як дизайнерка склала його у таку пано, яке назвали вони «Взаємодія». І да, я робила просто у техніці сіноплетіння кружечки різного діаметру, і потім ще китиці робила із сіна, такі як вінички невеличкі, маленькі. І ось вона, коли в неї задумка була одна, а коли вона отримала вже мої оці кружечки, в неї, вона каже, виникло зовсім інше бачення, і зробила вона це панно, переслала і приймала, вона вже як дизайнерка приймала участь у конкурсі, це тоді ще за кордоном, це в 2022 році. І для нашої делегації тоді приймало 12 дизайнерів України, майстрів і дизайнерів. От, і вони для України це було безкоштовно, так як у нас іде війна. От, і це було в український центр в Парижі. Да? І тоді це була павільйон від України, де виставляли роботи різних майстрів, різних дизайнерів, 12 чоловік, і в тому числі і нашу з нею спільну роботу. Ось так. Мої невеличкі ці кружечки, які я просто думала, що це, ну, ніколи не думала, що з них можна зробити ось таке гарне і класне панно. Але коли моя невісточка Світлана, старшого сина Дмитра, побачила вже виріб, зроблений з кружечків цих повністю, вона так закохалась в нього, і мамочка, сплети мені, будь ласка, такі самі кружечки, я теж хочу таке мати. От, я наплела їй ці, кажу, та без проблем. Я наплела кружечки, да, вислала, але ж вона вже сама, як їй захотілося, так вона і склала цей виріб. І тепер є і в Парижі, і аналог трішки по-іншому у місті Нікополі у старшого сина Дмитра.
А в мене таке запитання, ось оскільки ваше таке мистецтво вже вийшло на міжнародний такий рівень, як, можливо, європейці реагували на ось такі витвори мистецтва?
Нічого собі.
Як вони цікавилися, чи ставили, можливо, питання, як це робиться, яка у них була реакція після побаченого?
Тоді ще, ну як, по-перше, там за кордоном такого немає. І сіна нічого ніхто не робить. Ну, ось сіноплетіння. Як сіномотання, то мені з Німеччини, там моя знайома, яка теж виїхала через війну до своїх дітей, і вона мені перед пасхальними святами прислала, що у Німеччині йде ярмарки, де роблять із сіна різних цих кроликів, яєчка, ось таке. Да? І я, коли побачила це все, вона каже: Іра, ви це точно зможете зробити. І коли я це побачила, то ми з дітворою робили, я ось зараз вам покажу, ось отаких корзиночки. Це вона мені надіслала, що так, ось такі корзиночки, це пташеня, курчатко і зайчат робили. Але ж ну, за кордону мені ніхто не писав, що вони в захваті там від моїх виробів. Хоча надіслали за кордон, возили в Польщу. В минулому році ми цілу колекцію передали, наша делегація їздила від Петропавлівської громади у Польщу, мабуть, щось переймати, якийсь досвід, і ось вони одвозили наші вироби, там комусь дарували. То вони теж у захваті. Ось так.
Клас. А скажіть, будь ласка, а по Дніпропетровщині, по Україні виставки, можливо, були, можливо, плануються? Ну це дійсно хочеться подивитися, пощупати, якось придбати.
Запрошуйте, я обов'язково приїду.
<laughs> За гроші.
Так. Виставки тільки на ярмарках у нас по Петропавлівській громаді. Ось так. Ще в минулому році є в Києві художня галерея Оксани Бойко. І я туди надсилала весною у 2023 році, я свою колекцію, кілька там виробів, надсилала на виставку. І там вони собі залишили на продаж. Але ж півроку майже або більше вони у мене там вироби простояли. І так, ну, вона маленька галерея, арт-галерея «Глобус».
Ага.
Да. І я тоді вже написала, раз ніхто нічого не купляє, то, будь ласка, мені назад надішліть. То у нас тут на ярмарках для допомоги ЗСУ швидше розкупляють люди, чим десь щось. Ось так.
Ну, теж вірно.
А в мене таке запитання, ми ось багато говоримо про фігурки, а як за ними правильно, можливо, після виробу доглядати, як правильно робити так, щоб вони були довше, так скажімо, жили?
Так.
Не прати у пральній машинці.
Та це зрозуміло.
<laughs> Ви знаєте, є такий досвід, якщо вироби сувенірні, да, ось сіномотання, то їх тільки пилякою і там паутиння прибирати, мить нельзя. А якщо вже сплетено у техніці сіноплетіння, то я вам скажу, є у людей досвід, коли вони, каже, трішки припало пилом і не могли нічого, чи може ще десь вимазалось, тряпочка, миючий засіб, вимили, висушили і все далі. Я кажу, о, це дуже гарне для мене те, що люди відгуки такі говорять, так?
Ну, це корисно, так.
Можна за ними так? Так, так. І ви знаєте, коли я починала працювати, я думала, що нельзя його сіно це бризкати, тому що воно може потім запріти або якось так, да? І я його тоді спершу я працювала, не обробляючи його, то дійшло до того, що я вже чхала від нього дуже-дуже сильно. Да. А потім я таки вичитала, що десь, ну, як же його обробляти, що перед тим, як працювати, треба обробити водичкою, да, побризкати водичкою. І потім воно просто висихає і нічого ніде не пріє. У мене є досвід ще такий, що вже 7 років є в мене лялька-мотанка велика. Вона в мене була спочатку сінославна весною і літо, а на зиму я прибирала голову і руки, і це була ялинка.
Ух ти, як зручно!
І був такий досвід, вона така конусом, потім ручки і голова. І був такий досвід, що вона в мене, оцей виріб, простояв 1,5 року на вулиці під різними ж, да, і дощем, і снігом. І 1,5 року. Ось ця фігура велика продержалася 1,5 року. Але я її модернізувала, вона стала трішки маленькою, уже я її на ялинку не перетворювала. От, а тепер вона просто сінославна. Вона маленька, народилася з великою маленька сінославна. Ось так.
Клас, це дуже круто.
І у неї на рукавах жовто-блакитні рукава. Вона в нас україночка.
Клас. А знаєте, про що ми ще хотіли поговорити? Ми знаємо, що у березні цього року ви увійшли у 100 сильних жінок України у номінації «Культура».
Давай.
Розкажіть, будь ласка, як все це відбувалося і, можливо, свої власні враження від того, коли вам сказали, ви у топ-100 жінок.
Ну, по-перше, я і плакала, і сміялася одночасно, тому що, ну, для мене це було якби шоком, да? Тому що дві там з лишнім заявок, 2000 з лишнім заявок було. І я б і не бачила, що проводиться такий ось чи конкурс, чи як там вже, я вже не пам'ятаю, як це воно, да, в номінаціях. Це проводили видавництво київське «Українська правда».
А надіслала мені повідомлення, це посилання, мій старший син Дмитро. І він говорить: мама, ось подивися, оце видавництво шукають і треба про себе. Я б про тебе розказав, каже, але ж ти про свою діяльність, про своїх діток, про ваше сіно, ти ж розповіси краще. І я заповнила заявку і відправила, і забула за неї. Справді кажу, забула зовсім. І в один час якось мені подзвонила головна редакторка Севгіль Мусієва чи Мусієва, я вже не пам'ятаю, як правда, правильно, але вона Севгіль, це я точно запам'ятала. Да, і вона говорить: пані Ірина, ви увійшли, по комісія там якось засідала, да, і вирішили, і ви увійшли в сотню сильних жінок України в номінації «Культура». За ваші заслуги, за те, що ви з дітворою ось такий рух да, започаткували, і зараз він дитячий волонтерський рух «Сінокрафт об'єднує». Ось.
Клас.
І потім, да, а чоловік якраз пішов до свекрухи в гості. А я ж не можу його діждатись. Мені ж треба розповісти і треба ж вирішити. А воно справа в тому, що подзвонили вони за днів 3 або 4, і треба було це все бігом. В нас же корова, знайти, хто корову буде в мене доїти, да. Якось білети придбати. От. А син мені подзвонив і говорить: мама, не вздумай відмовлятися, тому що це такий шанс. Їдь, мамуля, їдь, ти ж до цього йшла. І ось так чоловік зайшов, а я й плачу, і сміюся. Він каже, а він думав, щось, хто зна що, да. А я кажу, ні. Слава, мене його Славік звати, Станіслав. Кажу, мене запрошують туди-то, туди-то на нагородження. А він каже: Іра, їдь. Ось так.
Отак ваші чоловіки вас підтримали, щоб ви поїхали. Ну правильно, ну таке не можна пропускати.
Так, дуже підтримали.
Не можна. А ще я чула, що...
А там в мене був отакий, знаєте, такі очі на все. Ну, да, дуже прийом такий був класний, вообще. Мене і поселили, мене і привели, і всі почесті, і на сцені і подарували нам. Я зараз достану.
Зараз подивимося, що за подарунки там були.
Інтрига, маленька інтрига.
Інтрига, інтрига, так. Цікаво, що подарували. Ви нас вже заінтригували, я не знаю, дуже сильно. Що б ти подарував?
Да-да-да-да-да-да-да. Ось дивіться, нам подарували ось отакі прикраси на
Я не знаю, я не був в таких рейтингах. Я просто...
О, прикраси, круто.
руки. А з іншої сторони написано Українська правда 100.
Клас! Ні, ну прикраси це класно, жінкам прикраси.
Так, оце такі прикраси, це вони для усіх жінок, які ввійшли в цю сову. Ось так.
Бо ми вже тут думали, що ж там подарували. У мене вже, можливо, там годинник якийсь чи ще щось. Можливо, то якийсь солодкий подарунок. А тут прикраса. Ну, клас.
Прикраси 100 жінкам.
Дуже гарно.
І ми зараз підтримуємо з ними зв'язок.
О,
Да, з Севгіль ми переписуємося, коли... І знаєте, в них у квітні місяці було день народження їхньої видавництва, і я для них виготовила настільну прикрасу, яка з однієї сторони українська правда, а з іншої сторони, з таких кругляшок, оце що я робила, квітка. Я їм надіслала цей подаруночок.
клас.
Ось так.
О, то так клас. Вони і подарунок самі подарили, і самі отримали. Ну, <laughs> звичайно, це класно.
Так, так. Ну і це якби трішки і реклама моїх виробів.
Ну, звичайно, звичайно, це завжди корисно.
А чому ні? Так.
Я ще чула, що у вас є одна мрія, яка, я коли про неї почула, я думала, оце так, що ви бажаєте створити справжній парк у себе, спеціальний еко, щоб екотуризм там був і все-все-все таке. Розкажіть про це детальніше.
Ну, це така мрія, а мрія повинна збуватися, і вона, я вірю, що вона збудеться після нашої перемоги. Коли буде перемога, да, тоді це буде розвиватися туризм і будуть їздити до нас гості. Тому що от сіноплетіння і мотання було дослідження, Дніпропетровська, Запорізька і Харківська область таких майстрів немає, котрих в цих областях. Да. Це тоді, це 5 років назад я навчалася у майстерні онлайн півроку, і я тепер сертифікована майстриня. От. І тоді було дослідження, да, що немає таких майстрів. І у мене мрія. Я завжди дивилася у вікно будинку культури, а тепер я дивлюся у вікно вдома в себе, да, на город. Зробити ось як у Харкові, Фельцмана отам, у них великі, да, чи зараз вони збереглись, чи ні, я не знаю, можливо, перевезли десь.
Так.
Але ось я коли побачила ті фотографії, я собі говорю, я ось оце, отаке я хотіла. <laughs> Але ж для цього повинна бути не тільки моя мрія, повинні цим зацікавитися інші. Мені з Дніпра пропонували, а давайте ми зробимо в Дніпрі такі, а потім у вас в Лозівському чи в Росішках. А я кажу, ні, це моя мрія, моє бачення, моя як я так хочу спочатку, щоб у селі в нашому, наше село прославлялось. Воно у нас дуже манюсіньке, дуже-дуже, але гарне, я його люблю.
Ну, знаєте, навіть якщо воно дуже-дуже маленьке, навпаки, такий там об'єкт, такий парк, такий, це взагалі дуже класно, тому що люди будуть цілеспрямовано їхати, дивитися.
Так, так, так.
І не буде, ну, в Дніпрі, окей, можна зробити, але ж, ну, тут дуже багато народу, то це не та атмосфера.
Так, так.
А от потрапити в атмосферу всього цього, це класно.
О, да.
І я вважаю, що це ваша ідея, ви маєте робити це першою, а потім філіали вже нехай відкривають інші.
Да. А потім я буду продавати свою ідею. Да?
Так, так. Ну, як всі ці мережа компаній.
Ну, у мене зараз у дворі біля моєї сінобази, як я говорю, да, уже невеличке є. У мене там сінославна моя стоїть, тівуки соломи стоять, там у мене є тинки, там є глечики. То коли до мене приїздять і захочуть приїхати на майстер-клас, то це все оформлено уже в українському нашому стилі. Так. А сіно завжди у сіннику.
Тобто, <laughs> от головне, що матеріал шукати не треба. Матеріал є завжди.
Це постійно, да, завжди є.
Ідеальні умови. Ми щиро вам бажаємо, щоб ваша мрія здійснилася. І це така мрія, якою, ну, ми також можемо до неї доєднуватися, тому що це класна ідея, це популяризація екотуризму в Україні, це взагалі дуже класна річ.
Так.
Тому щирі бажання, щоб ваші всі мрії здійснилися. І ми, якщо ви будете проїздом у Дніпрі, ми завжди будемо раді бачити вас у нашій студії. Ми будемо раді вас бачити із майстер-класами, з чим завгодно, тому обов'язково заїжджайте.
Дякую. Дякую.
Зараз вже будемо з вами прощатися, бо наші...
Ну, а я ж ще наостанок, книга ж таки готова.
Так. А, та книга, так,
А, ось вона.
Так, сінокнига.
сінокнига.
Ми приймаємо участь у обласному конкурсі від, ось така, подивіться, якщо, тут листочок, ось отакі, бачите?
Так. Неймовірно. Так, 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 видно.
Так. Потім інша сторіночка.
Ух ти. Любов написано.
І потім ще інша сторіночка.
Клас.
Круто.
Да, і вона так у нас закривається. Да.
Це титанічна робота.
Це від будинку творчості. Да, від будинку творчості дітей та юнацтва. Наш центр «Веселка», ваш Дніпропетровський, і позашкільної роботи, да, вони проводять обласний оцей конкурс, і ми тепер висилати будемо наші роботи на конкурс. Ось так.
Ми бажаємо вам перемогти.
А тут на листочку, да.
Перемоги, я впевнена, що з такою книгою перемога вам гарантована, але якщо що, і ми ще більше бажаємо вам перемоги, щоб все у вас вийшло.
Дякую.
І маю надію, що ще неодноразово зустрінемося. Я дуже вам дякуємо, що до нас доєдналися.
Я думаю, що зустрінемося, бо у мене є одна подія, яка буде після 20 числа, і якщо вона збудеться, то я обов'язково вам напишу про неї, а ви потім захочете, я думаю, захочете зі мною зустрітися.
Будемо дуже чекати на це. Дуже вам дякую.
Тому що це теж велика подія повинна бути в моєму житті.
Будемо дуже чекати на наступні наші зустрічі. Шановні глядачі, я нагадаю, у нас у гостях була Ірина Северин, майстриня сіноплетіння і сіномотання. А на цьому будемо завершувати наш ефір. Я нагадаю, це Яна Андрусенко.
Іванна Гамірзоєва.
На все добре.